Запорізьку самооборону вже незабаром виселять з цього приміщення. Голова Запорізької облдержадміністрації Григорій Самардак вирішив, що для оборони цієї адмінбудівлі Нацгвардії та міліції буде цілком достатньо. Отже, коли саме відбудеться переселення і чи пропонують самообороні якесь приміщення натомість, зараз з'ясуємо.
Запропонував звільнити це приміщення, бо ми, на його думку, не вписуємось в концепцію охорони цього приміщення. Бо вони надумали ставити турнікети, ставити бюро <clears throat> перепусток тут в цьому приміщенні. І вхід в це приміщення буде тільки по перепусткам, бо, на думку голови адміністрації обласної, люди, які сюди заходять, заважають працювати місцевим чиновникам. В тій бесіді нічого не було запропоновано. Як тільки звідси уйдуть <clears throat> патріотично налаштовані люди, активні люди, вони вийдуть на вулицю. І всі суперечки вже будуть на вулиці. А це зовсім інший формат спілкування. І це може вилитись, і в тому числі в силове протистояння. А нам сьогодні ось принесли рахунок на оплату цього приміщення. У нас є діючий договір оренди. Він зараз не розторгнутий. Якщо влада вважає, що ми тут не потрібні, ми можемо уйти. Але я вважаю, що треба <clears throat> діяти в рамках законодавства. По-перше, втручання в наші договірні відносини – це вже є порушенням закону з боку голови адміністрації. Бо власником цього приміщення не є адміністрація. Власником приміщення є обласна рада. Будь ласка, розривайте його. Але в порядку, встановленому законом. Для цього в нас є суди. Не думка глави адміністрації і навіть не думка глави облради. Ми ж кажемо про законність дій. В тому числі ніхто не скасовував законність дій зі сторони глави адміністрації обласної.